Привіт! Мене звати Євгеній Кротов, мені двадцять сім років. Мій творчий досвід наповнюється через декілька напрямків діяльності, тому що я диктор, актор озвучення, ведучий і конференсьє, музикант, але дана відеовізитка акторська, тому розповім про себе актора. До дві тисячі п'ятнадцятого року я жив в маленькому місті Шостка, де займався в театральному колективі, грав в театральних постановках і зрештою отримав свідоцтво про позашкільну освіту як актор театру. В дві тисячі п'ятнадцятому я переїхав до Києва, де почав брати активну участь у зйомках різноманітних проєктів. Звичайно, спочатку я був професійним глядачем студії якогось ток-шоу, професійним відвідувачем ресторану десь на задньому плані через три столика від головних героїв, найталановитішим перехожим, але згодом почав знайомитись з кастинг-менеджерами, з акторами, з режисерами. Вони побачили, що я вмію працювати з текстом, і почали давати мені, власне, цей текст, і зараз я вже за плечима маю десь близько двохсот коротких і не дуже епізодів. Щодо ролей, які мені пропонували, це були якісь благородні професії, такі добрі ролі, які підходять мені по типажу, такі як поліцейський, офіціант, охоронець, медик та багато інших таких професій. Але були режисери, які пропонували мені зіграти негативних персонажів, і це був дуже прикольний досвід, і це було дуже прикольно в цьому зніматись, над цим працювати і потім на це дивитись на екрані. Ну, якось було так незвично. Щодо моїх навичок, як я вже сказав, вільно почуваю себе на сцені з мікрофоном, можу зіграти в кадрі на гітарі, заспівати, можу зіграти на фортепіано, маю права категорії Б, їжджу верхи, непогано володію м'ячем, ну, якщо там треба щось понабивати, наприклад. В кінці цього відео залишу контакти, з якими ми можемо більш детально і змістовно поспілкуватися. Вам бажаю міцного здоров'я, цікавих людей поряд, цікавих проєктів, бережіть себе і Україну. Зустрінемось на знімальному майданчику. Па-па!